Малята, послухайте та відгадайте загадку. Кружляє ніжний білий пух. Зайка міняє свій кожух. Одягає лиска рукавички. Співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Вірно, вже зима. А зараз, діти, давайте згадаємо зимові явища в природі. Іній, завірюха, мороз, ожеледиця, сніг, паморозь. Діти, зима дуже гарна та казкова пора року. А зараз давайте ми з вами поміркуємо та подумаємо, а якою ж саме може бути зима? Зима може бути лютою, крижаною, холодною, сніжною, морозною. Також зима може бути гостинною, прекрасною, святковою, сріблястою, неочікуваною, привітною, довгожданою, милою, щедрою та мережною, незвичайною, казковою, веселою, гарною та чудовою. Молодці! Ви гарно сьогодні попрацювали. Дякую вам за увагу!